Да, всім доброго дня.
Якщо говорити про відсотки, який надає Інститут соціології Київський, то виходить така ситуація. Якщо буде десять і п'ятнадцять відсотків, ми зможемо скасувати свято, правильно? Наразі є двадцять п'ять відсотків, але зрозуміло, що цей відсоток все буде зменшуватись, зменшуватись. Там вважають, що буде доречно скасувати восьме березня. На вашу думку, як правильно вчиняти?
Ну, я, я таки вас вітаю з восьмим березня, але я його не стільки святкую, скільки відзначаю.
І я вас також.
Бо давайте не забувати, що восьме березня – це Міжнародний день захисту прав жінок і миру. І оце додаток і миру був прийнятий Організацією Об'єднаних Націй в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Що стосується того, відзначати, не відзначати, для мене однозначно відзначати. І якщо це буде додатковий вихідний день, для мене це можливість ресурсно його провести для себе. А я вже сама визначаю, наскільки ресурсно і наскільки для себе. Зокрема, якщо говорити про сьогоднішній день, то я сьогодні їздила в Дунаєвецьку громаду, ми зустрічалися з жінками В П О, я їх вчила писати проєкти, розказувала про грантові програми, спрямовані на самозайнятість і підтримку економічного, економічної спроможності цих жінок. Якщо заглибитись в історію, то в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році жінки в Америці вийшли на страйк з метою захистити свої права, право вибору, право гідної заробітної плати і право десятигодинного робочого дня. Зараз якісь з'явилися інсинуації, зокрема в Facebook, що це день придумали повії і щось вони там хочуть комусь довести. Ще раз повторюю, це День захисту прав жінок і миру, міжнародний. І Україна, яка планує входити в європейський простір як демократична країна, має повне, ну я навіть сказала би, зобов'язана відзначати цей день. Якщо говорити про те, що чому це боротьба за права, вона продовжується постійно. Я наведу лише два приклади. Ще десять-п'ятнадцять років назад в Афганістані дівчата мали право голосувати на виборах. Сьогодні їм в двадцять другому році заборонили вчитися в університетах і вищих навчальних закладах. Я хочу сказати і про дискримінацію наших жінок, зокрема депутаток, де порушуються їх права.
Мене дуже турбує постанова шістдесят дев'ята Кабінету міністрів, яка забороняє жінкам-депутаткам місцевих рад, підкреслюю, місцевих рад, вони зарплати там не отримують, вони там працюють на волонтерських засадах, виїжджати за кордон. А я серед числа депутаток з Хмельницької області знаю дуже багато волонтерів, які працюють з міжнародними фондами. Для них це додаткова площадка заявити про себе, про проблем, про проблеми України на різних міжнародних майданчиків. Для них це можливість завести, от як Наталка Коваліс, депутатка Нетішинської міської ради, вона більше п'ятдесяти машин для наших Зе Се У і тероборони завезла. Сьогодні вона зв'язана по руках і ногах і не може виїхати за кордон. І такі речі, ну, як на мене, дуже ображають і обурюють. І я не я думаю, що ми не будемо складати руки, а ми будемо таки воювати, щоб за це, за те, щоб ця постанова була відмінена.
Так, а як от про, про,
От так.
так?
Так, да, я,
Як можете про... Ви хотіли ще щось додати, пані Тетяно, так?
я е, хочу сказати, що жінки внесли в розвиток, зокрема, України і світу дуже великий вклад. Просто про них не говорили. Ми, ми часто забуваємо про те, що, наприклад, право голосу в Європі і Північній Америці жінках на виборах було виборено лише сто років назад. Що таке для історії сто, сто років? Це, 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 це нічого. Ну, для мене це день солідарності жінок. Якщо говорити про солідарність, я наведу невеличкий приклад. В одній з поїзд, поїздок до Німеччини жінки говорили, Німеччини говорили про те, що вони постійно борються за свої права. От просто для прикладу, наприклад, до вісімнадцяти років вони отримують декретні, поки дитині не виповниться вісімнадцять років. Якщо у мами двоє малолітніх дітей, вона від, від держави отримує заробітну плату. І от коли буквально на мінімальну суму три-п'ять євро зменшили виплату молодим мамам, які народили дітей, на страйк вийшли не тільки вагітні жінки чи жінки, які тільки народили дітей, вийшли всі. І вибороли це право, що повернули ці три чи три чи п'ять євро, які точно ну, не створили б якоїсь фінансової загрози для цих сімей. От, так що питання...
Так, і ще...
Угу.
Е, Хотіла ска- е, хотіла вас вже перевести на іншу тему, бо у нас ще час. Е, Потрібно зауважити, що об'єктивізація, скляні стелі, беззахисність – це вона все ще залишилася в нашій державі. І от коли, як не восьмого березня, жінкам потрібно виступати за ці права?
Та, так, абсолютно. В нас ще, на жаль, в суспільстві продовжують панувати гендерні стереотипи, які стосуються от цих свят чи звернень Духовної, Духовної ради церков щодо повернення традиційних сімейних цінностей. А що це вкладається в ці поняття традиційних сімейних цінностей? Я не буду сьогодні повторювати прислів'я, які панували в Україні ще, ще донедавна, але для мене це теж елемент загрози. Я за партнерську сім'ю, я за сім'ю, де розподіляються в рівній мірі обов'язки як між чоловіком і дружиною. Я сьогодні теж отримала від свого чоловіка троянди, але троянди отримала за те, що я є борчинею за права жінок, що він дякує мені, що ми вже більше сорока років поряд. Він дякує за недоспані ночі з нашими дітьми. Він дякує за те, що я турбуюся і піклуюся про нашу сім'ю. От я, для мене це свято носить і такий індивідуальний характер, і, це, і я нічого страшного не бачу в тому, що якщо чоловіки привітають зайвий раз, і буде на зайвий вихідний.
А як можете прокоментувати те, що жінки в більшості хочуть відзначати восьме березня е, в такому форматі, як квіти, вечеря, подарунок, і на цьому, так би мовити, коло і замикається?
Ви знаєте, я до цього спокійно ставлюся. Я знову ж таки за право вибору. Якщо їм це приємно, якщо їм це е, ну, приносить задоволення, нехай, нехай буде так. Але питання е, в тому, що вкладається е, в зміст самого свята, чи просто раз на рік нагадати про те, яка ти гарна, прекрасна і чудова, чи зайвий раз е, у чоловіка буде додатковий день для того, щоб подякувати жінці, чоловіку чи хлопцю за те, що ми, направда, дуже великий тягар на себе взяли, його несемо і пліч-о-пліч з чоловіками. І я хочу сказати, що якщо брати Якщо одна, навіть моя кицька не витримала, <laughs> прийшла мене підтримати жіночу роль. Якщо б взяти, от подивіться, сьогодні на війні, на війні у нас, ну, скажімо, в кількісному обліку жінок менше, але ми не забуваємо, що їх п'ятдесят чотири тисячі.
Так.
От, і вони теж потребують особливої допомоги і теж потребують захисту своїх прав.